Україну попередили зі Сполучених Штатів Америки, є нова потенційна загроза, що може сколихнути людей. Зазвичай у таких випадках попереджають заздалегідь і, перш за все, іноземних громадян. Подібне було перед масованими обстрілами та першим ударом так званим «Орешником», а також під час масштабних наступів рашистів. Цього разу це може торкнутися кожного українця. Деталі у випуску. Вітаю вас на каналі ptv. Не забуваємо підписуватися, ставити вподобайки та коментувати. А ми розпочинаємо. У Сполучених Штатах Америки розсекретили таємну частину плану підтримки України. А саме адміністрація президента США Джо Байдена розсекретила інформацію про свою допомогу Україні у розвитку індустрії військових безпілотників. Про це пише The New York Times. Зазначається, що офіційні особи США зробили великі інвестиції, які допомогли Україні почати і розширити виробництво безпілотників, борючись з більш численною і краще оснащеною армією Росії. Зокрема, вказується, що США витратили одну цілу п'ять десятих мільярда доларів у вересні минулого року на збільшення виробництва Б П Л А в Україні. Це та частина військової допомоги США, яка до цього часу залишається в тіні. Акцентується, що допомога включала підтримку грошима і направленням співробітників розвідки в Україну в розробці нового покоління безпілотників і революційних методах ведення війни. Штати працювали над налагодженням зв'язків між американськими технологічними компаніями й українськими виробниками дронів та допомагали виробникам із закупівлею частин. Як заявив радник із національної безпеки США Джейк Салліван, підтримка справила реальний стратегічний вплив на війну. Цитую його. «Ми побачили, як безпілотні літальні апарати стають дедалі важливішими в бойових діях в Україні і відіграватимуть центральну роль у всіх майбутніх боях». За його словами, зусилля з використання безпілотників почалися після першого контрнаступу українців восени дві тисячі двадцять другого року, а активізувалися вони під час підготовки до другого контрнаступу України. У Нью-Йорк Таймс в посиланням на американських чиновників зазначили, що інвестиції США зробили українські безпілотники більш ефективними і смертоносними. Вони знищили чверть російського чорноморського флоту і допомогли уповільнити просування Росії на сході України. Варто нагадати, що днями США оголосили про новий пакет допомоги для України на п'ятсот мільйонів доларів. До нього увійшли ракети протиповітряної оборони ЕЙМ сім, РІМ сім, ЕЙМ дев'ять М, боєприпаси класу повітря, земля тощо. Тим часом спікер Палати представників США Майкл Джонсон призначив Ріка Кроуфорда, республіканця з Арканзасу, новим головою комітету з розвідки. Як відомо, у квітні він голосував проти пакета допомоги Україні на шістдесят цілих вісім десятих мільярда доларів, і про це повідомляє Bloomberg.
Це призначення сталося через добу після несподіваного усунення Майкла Тернера, який активно підтримав надання безпекової допомоги Україні. А лідери демократів у Конгресі різко відреагували на відставку Тернера, заявивши, рішення може бути вигідним для Р Ф та Китаю. У виданні зазначається, що призначення Кроуфорда, відомого своєю критикою фінансування України, збігається з наближенням інавгурації Дональда Трампа, що підкреслює прагнення Джонсона до ідеології «Америка передусім». Спікер заявив, що розвідувальна спільнота потребує нового старту, підкресливши, що це рішення не має відношення до Трампа. Як відомо, Кроуфорд – колишній військовий, який служив сапером у армії США, підтримує надання летальної допомоги Україні, але виступає проти фінансування зарплат для урядів інших країн або їхніх фермерських субсидій. У квітні він голосував проти пакета допомоги на шістдесят цілих вісім десятих мільярда доларів. Тим часом Байден завдає останнього удару по Ерефії за десять днів до завершення президентського терміну Джо Байдена. Його міністерство фінансів оголосили про нові жорсткі санкції проти Ерефії, які спрямовані, зокрема, на нафтогазову галузь. Велика Британія також приєдналася до санкцій проти російських нафтових компаній «Газпромнефть» і «Сургутнефтегаз». Також президент Джо Байден у прощальній промові на посаді президента серед своїх заслуг назвав незалежність України та попередив про ризик формування олігархії у США. Як повідомляють, Байден, виступаючи в Овальному домі, відзначив досягнення свого президентства. Цитую його: «Україна вільна, ми випередили в конкуренції Китай і зробили багато іншого», сказав він. Глава Білого дому загадав про створення нових робочих місць, зниження цін на ліки за рецептами, ухвалення законів про медичну допомогу ветеринарам. Він також відзначив досягнення у зовнішній політиці, наголосивши, що посилив НАТО. Водночас Байден вказав на деякі речі, котрі викликають велике занепокоєння. Сьогодні в Америці формується олігархія, що володіє величезним багатством, владою і впливом. Вона буквально загрожує всій нашій демократії, нашим основним правам і свободам і рівному шансу для кожного рухатися вперед, застеріг президент. Щоб уникнути концентрації влади в руках кількох осіб чи корпорацій, він закликав внести правки до Конституції, які б гарантували недопущення президентського імунітету від судового переслідування за злочини, скоєні на посаді. У демократії є ще одна небезпека від концентрації влади і багатства, зазначив Байден. Вона підриває відчуття єдності та спільної мети. Це сприяє недовіру і розділення. Участь у нашому демократичному процесі стає виснажливою і навіть розчаровує. Ми повинні залишатися залученими в нього. Крім того, глава Білого дому заявив, що обман та дезінформація є головними проблемами, з якими стикається американська громадськість, особливо в умовах, коли великі технологічні компанії відмовляються від факт-чекінгу.
Американців хоронять під лавиною неправди та дезінформації, що сприяє зловживанню владою. Вільна преса руйнується, редактори зникають, соціальні мережі відмовляються від перевірки фактів, констатував президент. Правду душать брехнею як заради влади, так і заради прибутку. У зв'язку з цим він наголосив на важливості збереження демократії. Наша система поділу влади, стримувань і противаг, можливо, не є досконалою, але вона підтримує нашу демократію протягом двохсот п'ятдесяти років довше, ніж будь-яка інша нація в історії. Байден також побажав успіху новій адміністрації та порівняв Америку зі статуєю свободи. Додаємо, що, виголошуючи прощальну промову, Байден не назвав імені обраного президента Трампа. А сенатор США Марко Рубіо, якого обраний президент США Дональд Трамп запропонував на посаду державного секретаря, заявив, що питання про нейтральний статус України, яка не входить до НАТО, може бути частиною переговорів про припинення війни з Ерефією. Про це він сказав під час слухань у Сенаті. Рубіо погодився з такою думкою колеги по партії сенатором Рендом Полом. Цитую: «Очевидно, це те, що зрештою буде частиною будь-яких переговорів. Я згоден з вашою думкою, що ми хочемо бути реалістами тут на секунду, тому що я думаю, що ми втратили мистецтво реальності в деяких аспектах зовнішньої політики, вважає майбутній держсекретар США. Сенатор зазначив, що результати таких переговорів рідко бувають ідеальними. За його словами, такі конфлікти, до яких належить війна Росії проти України, незмінно вимагають поступок. Водночас Рубіо зауважив, що обговорювати можливі поступки кожної зі сторін було б недоречно на будь-якому публічному засіданні. Я дійсно думаю, якщо бути чесним з комітетом і всім сенатом, якщо ви хочете досягти угоди про припинення збройного конфлікту, де щодня гинуть люди, відбуваються величезні руйнування і щодня існує великий потенціал для ескалації, якщо ми хочемо бути чесними щодо припинення цього, справжня дипломатія вимагатиме поступок від кожної сторони, яка бере участь у цих розмовах, додав він. При цьому майбутній держсекретар США підкреслив, що досягти результату можна, не відмовляючись від наших основних принципів як нації чи наших почуттів як народу щодо того, що сталося у цьому. Тим часом чинний глава Пентагону Ллойд Остін та держсекретар США Ентоні Блінкен у спільній колонці для видання The New York Times пояснили небезпеку скорочення військової допомоги Україні та передчасного припинення вогню. Тож держсекретар США Ентоні Блінкен та глава Пентагону Ллойд Остін, які залишають посади у спільній колонці для видання The New York Times, пояснили небезпеку скорочення військової допомоги Україні та передчасного припинення вогню. Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на публікацію міністрів в New York Times. У матеріалі вони перерахували важелі, які слід використати, у тому числі і майбутній адміністрації США, або покласти край війні Владіміра Путіна і встановити міцний мир, який забезпечить українцям можливість стримувати подальшу російську агресію, захищати свою територію.
Блінкен та Остін підкреслили, що Путлер зберігає свої імперські амбіції, тому потенційне скорочення допомоги Україні і примус до передчасного припинення вогню просто дозволять Путіну відпочити, переозброїтися і врешті-решт знову атакувати. Це був би мир через капітуляцію, який не був би миром взагалі, заявив Блінкен та Остін. Вони наголосили, що за такого сценарію Україна буде розчавлена під чоботом Путіна. Європа опиниться під тінню тирана, що прагне відновити розвалену Московську імперію. А друзі США в інших країнах можуть зіткнутися з новими ризиками агресії з боку інших автократів. Крім того, за словами Блінкена та Остіна, США доведеться втрачати більше ресурсів і брати на себе більше ризиків, щоб захиститися не лише від знахабнілого російського лідера, але й від інших автократів і агентів хаосу, які прагнуть зруйнувати систему правил, прав і обов'язків, що зробила покоління американців більш захищеними.
Далі будемо ще говорити з вами про актуальне, а саме про те, що вже зовсім скоро, через три дні, та сама довгоочікувана дата не тільки для Сполучених Штатів Америки, а й для нас, українців, для усієї світової спільноти. Дональд Трамп вже офіційно так сяде на свою посаду, буде президентом Сполучених Штатів Америки. Розуміємо і чекаємо дуже цієї дати, тому що, знову ж таки, сподіваємося, що все відбудеться так, як ми хочемо, так? І будемо з вами говорити ще й про те, що завдяки Трампу сценарій повернення Україною кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року стає реальним. Про це дописує таку свою думку так Тарас Загородній, політтехнолог. Дуже сподіваємося дійсно, що так все і відбудеться. Ну і далі можемо з вами заслухати ще думку політтехнолога з приводу цієї так ситуації, з приводу того, що дійсно можливий такий сценарій повернення наших кордонів. Тож далі його заслухаємо.
Це те, що е, зараз, ну те, що я чув, і те, що може бути реалізовано. А, тобто адміністрація Трампа, ну, розглядає варіант, що, ну, після закінчення війни, до речі, невідомо ще, як вона буде закінчуватись, і, і е, чи контролюватиме Україна всю територію е, свою. Але якщо вона, ми будемо контролювати всю свою територію, а я вважаю, що цей сценарій стає все більш реальним, так? Тобто не військово, а військово-політичним шляхом. А можливо, що то Україна отримує кордони дев'яносто першого року. Оптимізму мені додали а, оці санкції, які влупили по так званому тіньовому флоту російському.
Ну а далі будемо говорити про те, як Дональд Трамп, новообраний президент Сполучених Штатів Америки, Говорив із Сі Цзіньпіном, він підтвердив це. І, за словами Трампа, сторони обговорили питання торгівлі, боротьби з різними речовинами, TikTok та інші важливі теми. Президент Сі та я зробимо все можливе, щоб зробити світ більш мирним та безпечним. Ось такі слова гучні виголошує Дональд Трамп, людина, яка готова боротися проти всього <laughs> негативу, який є у світі. Ну, подивимося, як все це буде відбуватися не на словах, а на ділі, адже щодо нашої держави він також висловлювався і говорив про двадцять чотири години, про які пам'ятає весь світ. Проте зараз, звісно ж, вже коли діло дійшло до того, що потрібно робити, то з'являється вже інша інформація, бо ситуація нібито не була оцінена достатньо добре. Ну і також спершу про цю розмову повідомила китайська агенція Сіньхуа, згодом підтвердив і сам Трамп. Повідомлення китайських ЗМІ не надавали подробиць розмови політиків, але згодом Трамп заявив, що розмова була дуже вдалою і як для Пекіна, так і для Вашингтона. І Дональд Трамп написав ці слова, які я вам тільки що зачитувала. Ну і також всіх, не тільки українців, а взагалі весь світ турбує питання, чи зможе все-таки Трамп закінчити цю війну, і як взагалі зміниться допомога після того, як він офіційно вже стане президентом США, адже через три дні має бути інавгурація. І цікаво, що буде відбуватися далі. Так ось радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк відповів на питання, як він думає, чи зможе Трамп закінчити цю війну. Давайте заслухаємо його.
Ну, безумовно, у Дональда Трампа, як у очільника найбільшого союзника, по-перше, України, ну і крім того, найбільш потужної технологічної держави, для цього є всі ресурси. І економічні, перш за все, ресурси, і, безумовно, мілітарні ресурси, і дипломатичні ресурси. Є ще одна країна, давайте не забувати, це Китай, який так само має суттєві ресурси впливу. Тобто і Сполучені Штати, і Китай можуть натиснути, м'яко кажучи, на Росію, підвищити суттєву ціну для Росії, таким чином повпливати на терміни фіналізації війни. Ну, тобто, коли треба закінчити, коли там можна сідати за стіл переговорів і так далі. І мені, я тут буду говорити про оптимістичну складову, і мені подобається, що сьогодні від представників оточення пана Трампа немає оцих заяв, що достатньо швидко ми вирішимо, ну це ж проста якась там війна, і ми там швидко все врегулюємо і так далі. Навпаки, вони зараз починають говорити про те, що так, це питання складне, так, це питання треба чітко е, проговорити між собою спочатку, знайти дійсно сценарії примусу Росії, тому що без примусу Росії, до речі, вони також це усвідомлюють, що без примусу Росії просто попросити, а давайте ви зупинитесь там на певних умовах не вийде, тому що, ви дивіться, і публічно, і не публічно Путін заявляє про те, що вони хочуть отримати максимальну доходність цієї війни. Давайте будемо так це називати. Яку доходність? Тобто Росія має повернутися до глобального політичного процесу в якості одного з лідерів, який має право впливати на правила поведінки. А друге, Росія хоче все ж таки тримати під контролем Україну. Ну, так чи інакше. Ну, дивіться, або ти окуповуєш території, або ти маєш неформальне право вето на будь-які суб'єктні рішення України. Там вступ в НАТО, вступ в Євросоюз, армія, засади внутрішньої політики і так далі. Росія хоче отримати і одне, і інше. Ну, тобто, Росія демонструє доходність від війни, попри те, що вона не буде окуповувати, не зможе окупувати всю територію, як хотіла на початку повномасштабного вторгнення. І, чесно кажучи, ну я не бачу жодного сценарію, де це було б, скажімо так, реалізовано. Ну, де, наприклад, Сполучені Штати пішли б на це. З іншого боку, президент України говорить відверто про те, що у Сполучених Штатів, ще раз, у Сполучених Штатів і у Євросоюзу спільно є величезний обсяг тих ресурсів, які будуть достатні для примусу Росії, але ці ресурси, на жаль, досі не використовуються. І це, знову ж таки, мілітарні і економічні, перш за все, ресурси. І от якщо вони будуть використані, а для цього потрібно до кінця, щоб оточення пана Трампа, сам пан Трамп дійшли до того, про що ми з вами говоримо, Путін не є раціональним партнером для переговорного процесу, не є адекватно мислячим суб'єктом, з яким можна домовитись про певні взаємні, отут уважно, не гарантії там безпеки чи чогось того, що треба юридично прописати, а про взаємні гарантії, що умови домовленостей будуть дотримуватись. Путін точно буде готовий завжди порушувати ці умови, тому що Путін вважає і на сьогодні вважає, і чому він себе веде настільки там нахабно сьогодні. Ви знаєте, до речі, це важливий маркер. От як тільки Путін розуміє, що він програє, ну, ситуативно програє, да, ну, тобто втрачає там інструменти впливу, він зникає, уважно, з медіапростору. Зникає. Тобто він не веде себе так вальяжно, ми тут зараз, тут орешники літають, тут е, орешники е, не літають і так далі. Тобто Путіна немає. Він перестає говорити про своїх печ- печенігів, там, про Леніна, ну все, що він цю маячню несе, про мотиви війни як такої, що це на нас напали, ми тут, ну, такі мирні люди, а на нас тут всі нападають, особливо НАТО зі всіх сторін, ми захищаємось, без гарантій безпеки для нас не, ми не закінчимо цю війну. Як тільки Путін починає програвати, Він зникає. Він не говорить цього всього. Але як тільки Путін відчуває, що в нього ініціатива, я маю на увазі зараз не ініціатива на полі бою, а ініціатива, яку він бачить в глобальних медіа. А що він бачить в глобальних медіа? Що всі сценарії поки що обговорюються, як цю війну фіналізувати за рахунок України. Не за рахунок Росії. І тоді він починає нахабніти, і тоді він починає масштабувати свою присутність у медіапросторі. Тоді вони починають, дивіться, в нас є умови, вони ультимативні, ми готові з там, паном Трампом домовитися, ми готові там угоду підписати, але угоду на наших російських умовах. Отак вони говорять. Тобто, отут треба було б грати правильно, було б, дивіться, як би тут можна було грати. Коли ви говорите, чи є в пана Трампа можливість закінчити війну, безумовно. Але для цього треба, щоб глобальний, перш за все, інформаційний простір перестав стимулювати Росію вести себе нахабно. Тобто перестав обговорювати всі сценарії, НАТО неможливе для України. Мілітарно нічого на полі бою зробити не можна. А взагалі треба вже думати про реалістичні сценарії, я зараз сарказмом говорю, які включають в себе залишити за Росією там частину території окупованих України.
Ну і далі також будемо говорити ще про нові рішення так від рашистського диктатора, від Кремля з приводу того, що бої вже зупиняються, так, подекуди і Кремль погоджується так в планах, можливо, на все ж таки наші умови, будуть віддавати території, дуже на це сподіваємося. Такі заяви робить саме керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. Ще він дописує з приводу того, що Росія погоджується на умови Трампа і України щодо переговорів через крах економіки. Розуміємо, що для рашистів це дуже страшно, так? І продовжувати війну з новими санкціями для рашистів все ж таки буде неможливо. У Трампа вже заявили про поступки з обох сторін на переговорах, а Путіну доведеться віддати частину території. Всі ми пам'ятаємо з вами цю екологічну катастрофу в Керченській протоці через аварію їхнього корабля з мазутом. І розуміємо, що дійсно ще багато років так все ж таки буде це все відновлюватися. І розуміємо, що дійсно дуже жахливі наслідки цього всього потрібно буде так розбирати. От, і наразі Міжнародна морська організація стежить за цією ситуацією з екологічної катастрофи в Керченській протоці через аварію корабля танкерів Росії. Про це повідомила Хейке Дегім, директор відділу морського середовища ем ем о, відповідь на звернення Асоціації з реінтеграції Криму. Дегім зазначила, що секретаріат ем ем о визначає серйозність цих подій та їх вплив на навколишнє середовище і хотів би висловити наші щирі співчуття всім постраждалим, включаючи місцеві спільноти, які стикаються із значними проблемами. Дійсно розуміємо, що дуже довго ще будуть і дуже багато буде проблем і наслідків цієї екологічної катастрофи через те, що рашисти просто вирішили не списувати ту техніку, ті кораблі, які вже потрібно було б давно списати.
Вони перевозили там свій мазут, так, який вони застосовують також, звичайно, розуміємо, як паливо і в ході цієї війни. Тобто розуміємо, наскільки все це так пов'язано, Чорним флотом вони це все перевозили. І бачимо, що дійсно їм було простіше не списати так ці кораблі і уникнути цього, а зробити ще одну таку екологічну катастрофу. Знову ж таки, повторюсь, завдяки рашистам все це відбувається. Розуміємо, наскільки це впливає на екосистему в цілому, так, і наскільки ще довго років буде все це відновлюватися, тому що розуміємо, наскільки це масштабно і наскільки це все взаємопов'язано. І, на жаль, знову ж таки, через рашистів страждаємо ми всі люди. От, далі ще будемо говорити з вами про сусідку рашистів, про їхню братню дружню країну, про білоруського короля, про картопляного короля, так, про цю країну. А саме про те, що біла, біля, перепрошую, білорусько-литовського кордону з'явилися військові окопи. Супутникові фото зараз вам транслюємо. Ось така досить така смішна, я б сказала, новина. Так, бачимо, що дійсно все ж таки рашисти переймаються. Трошки бачимо так, дуже, досить часто ми з вами говорили про те, що постійно на кордоні вони там стягують свої війська, дуже часто про це повідомлення були дописані. Ну і знову ж таки бачимо, що наразі вже й такі є повідомлення, а саме про те, що у Гродненській області Білорусі на краю військового полігону Госька з'явилися окопи для піхоти та техніки. Цікаво ж, до чого готуються білоруси. Вони знаходяться всього за шість кілометрів від білорусько-литовського кордону. Ці укріплення можуть бути частиною вузла опору, який рік тому обіцяли побудувати Міноборони. Повідомляє Білоруська служба Радіо Свобода. І за їхніми даними, ця територія має природно-охоронний статус і від, відноситься якраз таки до республіканського ландшафтного заповідника Городенська пуща. Тобто так, досить цікаві повідомлення з приводу того, що окопи для піхоти в Білорусі вже готуються. Тож досить цікаво, чому ж вони так готуються, до чого.